Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Ву скока можна, негатива, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'яви ще одну попилку сворови, переїхати Варшаву. Значить, і от підпадетож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я. Зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робило. Мені не треба було ждати, яких терміна, блін, опоєтмін, там термінів, блін, пойтмів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Били, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Навіть до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати. Їхать за 10 євро. Взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я. З Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна блін, індуси індусиса своєю їдою вонючою. Те саме з німеччина ждеш часами ті місяцями, апойменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут тако тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ. Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїться, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, але -чуть, вдома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, до речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема, нема тут цих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі там, хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейти в Німеччину, бо це кончена блін, країна. Вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять.